Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 2981-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 219 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми переходимо до розіграшу. 29, 14, 3, 15, 25. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7913 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 31, 11, 61, 42, 63, 67, 77, 13, 27, 9, 43, 69, 38, 53, 33, 56, 75, 1, 74, 23. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6766 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
7, 5, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 5, 4. Бережіть себе, все буде Україна!